Привіт! У вас також болить шия після напруженого трудового дня? Пропоную три дієвих вправи для того, щоб зняти цей біль. Робити їх треба регулярно. Підписуйтесь на канал. Отже, вправа перша. Різноіменною рукою, тобто права рука масажує ліве плечо, робимо ось такі захвати і самомасаж. З плечика ось сюди, від шиї до плеча. Ось так. І другою рукою те саме. Помасажували кілька разів. Далі, наступна вправа. Знов різноіменною рукою кладемо на шию і робимо ось так. Голова в одну сторону, ручка в другу сторону. Голова в одну сторону, ручка в другу. Ось такий масаж робимо. Ось так. З поворотами. І третя вправа, моя улюблена, називається качечка. Стаю боком, щоб було краще видно. Ось ручки на пояс для зручності. І робимо витягування голови, шиї, вірніше, вперед і назад. Ось так. У мене при цьому навіть кісточки тріщать. Вправа дуже класна і дієва. Дякую вам за підписочку на канал і будьте здорові! Регулярно робіть ці вправи. Па-па!